Доброго ранку, шляхетна церква. Гості, я вас також вітаю. Дуже-дуже рада вас бачити на цьому місці в цей особливий день. Чому він особливий? Да тому що цей день він сотворив Господь, Він продлив наше життя, Він дозволив нам відкрити очі. Він дозволив нам вдохнути повітря, Він дав нам силу і бажання прийти до церкви. І зараз в цей день випав привілей поділитися свідченням для настанови, для підбадьорення церкви мені, хоча я іноді кажу: Боже, кого ти вибрав? І зараз я кратко совершу молитву, бо, знаєте, без нього нічого немає сенсу в цьому житті, і без нього, для нього ти нічого не зробиш. І молитва ця потужна зброя, яку ми маємо для того, щоб будувати здесь своє життя і те життя, яке буде мати вагу в вічності. Поэтому я зараз кратко помолюсь. Батько Небесний, я дуже тебе вдячна за привілей служити тобі. Я дуже тебе вдячна, що колись ти не пройшов повз мене, витягнув мене із рва болота і погибелі, коли я була вся в бур'янах і чагарниках. Я дякую тобі за те, що ти мав і очистив своєю святою кров'ю. Я дякую тобі, що дав сенс моєму житті, і ти вкладаєш в мене своє слово. Не просто, щоб я мала себе втіху, а ти хочеш, щоб тим хлібом я ділилася з оточуючими людьми поруч для назідання, для натхнення, для побудови. І я дякую тобі за те, що я можу це сказати, бо ти мені дав цю їжу. Молилася з вдячністю в люблячого Батька, Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Люба церква, началось все зі звонка пастору. Я хотіла поділитися свідченням, як Бог діє в умовах жахливих. І тема сьогоднішнього свідчення, будь ласочка, на екран, називається «Мир в умовах війни» або «Добра звістка в погані часи». То есть сплошні противоречия. Але з Богом це дуже-дуже уживається в одній людині одночасно. І воно не руйнує, а ще дає збудову нашому внутрішньому чоловіку, нашій внутрішній людині і для підтримки оточуючих нас людей. Декілька днів назад були важкі прильоти по той часті міста, де я живу. Я прокинулась і розумію, що дуже лячно, а завод від мене 50 метрів буквально. І чую, що сипеться штукатурка, відкриваються міжкімнатні двері. І перша реакція, як у кожної нормальної людини, це, ну що, лячно, це страшно. Це нормальна реакція. Я думаю, так, страшно, Батько Небесний, страшно. І слышу його сразу голос: чому тобі страшно?
Тому що я не контролюю цей процес. А він каже, а ти взагалі щось контролюєш в цьому житті? Коли Адам і Єва в раю сорвали яблучко, вони перестали контролювати своє життя в поломаному мірі взагалі. Я говорю, я не контролюю. А що ти можеш контролювати? От ідуть прильоти, вжахають, і чітко чуєш голос Божий. Що я можу контролювати? У мене є потужний ресурс, я можу контролювати цю мить, і я вкладу її в молитву. І починаєш молитися. Батько Небесний, ти видиш жахливі умови, які ми не контролюємо взагалі. Але потрібність наша в безпеці. Але зараз ніхто її не має. Тому я вкладаю свою безпеку в тобі, бо ти контролюєш цей процес. І захисти не тільки мене, захисти наш дом, захисти бізнес, який рядом, магазин, де працюєш. Захисти, зроби так, щоб не було пошкоджень, щоб воно прилетіло або улетіло куди-то по мінімалкам. Ну, я не знаю, як це ти зробиш, але я знаю, в кого я увірувала, в могутнього Бога, всемогутнього, котрому можливо все. І хай будуть цілілі вікна, бо дуже-дуже багато порізів потім в лікарні, хай люди будуть живі. Все це бахкає, все це падає. В итоге, знаєте, Бог каже, впоралась. А обставини не змінились, бахкає, то ти впоралась. І внутрі ти чуєш, ось він, мир, де написано Філіппійців, мир в умовах війни. Место Писання Філіппійцям, будь ласочка, 4:7. Там написано, и мир Божий, который превыше всякого розуму. То есть ти не розумієш, чому в тебе внутрі появляється спокій, хоча безпеки нет. Базова потребність людини – це безопасність. Якщо з їжею, з водою в Україні у нас зараз все норм, слава Богу, і це дійсно за це треба дякувати, то безпеки у нас немає, а це потребність. І ти розумієш, що ось він мир Божий, который превыше всякого ума, дал мир серцю в цих жахливих обставинах. І помышления во Ісусі Христі, ну ти не теряєш способності здраво мислити. Думаєш, Батько Небесний, я тебе дуже-дуже дякую. Далі починається ранок, я виходжу в коридор, беру венику, підмітаю все, що попадало, посипалось, хоча в кімнаті все, да, я спала потом. Одна спала на районі з нашої роботи, і, короче, всі говорять, Лена, як тебе це вдається? Я говорю, я не контролюю своє життя, і я говорю, Батько Небесний, коли все затихло, дай мені спокій, бо мені треба йти працювати і посміхатися людям, і давати їм надію. А що я зможу робити, якщо я не висплюсь? Дай мені спокій. І Бог дав мені сон, я виспалася, що прийшла на роботу. Ніяких антидепресантів, ніяких лікарств я не маю, бо я маю віру, маю Слово Боже і знаю, що це найкраща втіха нашому серцю і нашому розуму. І побуждаю вас в першу чергу, якщо здоров'я вам дозволяє не кидатись за бутилочкою барбовалу, а відкрити Слово Боже.
яка дасть мир і спокій, попри всі обставини. І це буде найкращі ліки для вас, бо ви будете це робити свідомо. І це побудує вашого внутрішнього чоловіка. І смотрите, привілей церкви. Привілей церкви великий в тому, що ми можемо реагувати вірно в цих обставинах. Невіруюча людина, яка не знає Бога, вона буде реагувати невірно, бо вона бачить тільки видиме, вона не розуміє всіх процесів, які стоять в духовному світі за нею. І вона буде розпещена, вона буде роздратована, вона буде теряти себе в тих обставинах. А віруюча людина, яка в тих обставинах прочитала Боже Слово, обґрунтувала, утвердила себе на ньому, вона буде вірно реагувати, навіть попри всі обставини, незважаючи на всі страхи. І от дійсно мир Божий, він в серці кожної людини, яка читає Боже Слово. Так що, гості, Слово Боже – це великий привілей, і церква також, який Бог оставив нам. І Біблія не для того, щоб стояти в углу, чи лежати де-нибудь на полочці, оставатись раз в год на Пасху. Біблія – це їжа на кожний день. 3 рази в день, 5 разів в день. Чувствуєш, немає миру, чувствуєш роздратованість, открывай, читай, открывай, читай. І со временем ти побачиш різницю, яким ти був і яким ти будеш становитися. Бо написано, що Слово Божє змінює кожного чоловіка і не возвращається назад до Бога пустим. Бог не делал напрасных, непотрібних, ненужных вещей. Якщо Боже Слово було б нам не потрібно, Він не дав би нам його, сказав би самі. Ні, Він знав, що нам це необхідно. І Він дав нам їжу, цю інструкцію для життя на кожен день, щоб ми годували себе в цих обставинах. І, оказується, не тільки себе. Бо ти виходиш на вулицю далі і смотриш, я скидывала деяким братам відео, это соседний дом прилета, як все горело. Соседний дом это 30 метров уже. Вылетели окна, криминалисты, все там это. И знаете что, буквально, ну буквально, если б шахед был метра два ниже, були б жертви. Він врізався тільки в кришу, снесло кришу. Жахливе повреждення на заводі напротив. А тепер завод від нас метрів 50. І у нас магазин величезний, панорамні вікна. І ночью срабатывает сигнализация, разбитие стекол, вырвание дверей. Ну, в общем, разрушение, все. Ми йдемо в магазин і бачимо диво. Рядом маленькі вікна посипані, ми їх підмітали. Сзади дома нашого магазина маленькі вікна посипані, ми їх теж підмітали. Наші панорамні, хто був в магазині, цілі. Двері вирвала зсередини, вони відчинились навстіж, але вирвані так, що не пошкоджен замок. Ми змогли їх сразу же закрити.
Подивившись потім відео, бо у нас є камера, котра пише, я говорю: "Альбіна, ну, директор, смотри, яке диво Божє. Це не случайность, це не треба казати, волна так прошла, или не так пошла, что туда прилетела, сюда не прилетела. Она конкретно залетела к нам в приміщення. Вот все прикрасы, которые были закреплены, там вот эти ленточки, они шатались так, вот как от сильного сквозняка. Вот шла волна и обратная воздушная також. Але щоб ви розуміли, гості і люба церква, я торгую в магазині, де багато консервації, в разных баночках, пляшечках. Их миллион штук стоит. Мы даже сами не знаем, сколько их там. І знаєте що? Падала з потолка, падала пилюка, падала все. Ні одна баночка не ворохнулась з місця. Вообще. Мы зашли, я говорю: "Аля, ну вы смотрите, ну диво, вот Бог так делает". Заходят люди потом в стрессах, во всех ситуациях и говорят: "Як? У нас ні, а у вас цілі вікна". І тут ти розумієш, що то слово, той хліб, которым ти годував себе, ти повинен його зараз роздавати. Не Бог буде з хлібом і солью стоять за каждым поворотом после каждого прилета. Ты будешь хлебом, которым давать будешь людям. Ты будешь солью, которая удержит их от повреждения. Ты будешь серветочкой для них, бо вони будуть плакати. Або будеш той серветочкою, в которой будуть сипатися і прокляття, навіть в адрес Бога. І це треба також вислуховувати. Було багато людей в этот магазині в час. І знаєте, розмови були дуже різні. Кому-то прийшлося сказати о Христі чуть-чуть, що Бог милостив і небайдужий. І це для людини на цей час була ця норма хліба, пайка, більше вона б не з'їла. А з другою людиною можна було вже поговорити за покаяння. Що таке покаяння? Бо вона вже більш, ну, свідома. Я хочу мати той мир, спокій, який є в тебе, потому що я говорю з тобою, мне уже наче как в рай влетаешь. Я говорю: "Ой, вы еще меня не знаете." <laughs> Я говорю. Но Бог, Он силен дати їжу кожному віруючому чоловіку, кожній віруючій людині, для того, щоб вона годувала оточуючим. Годувала з мудрістю, бо іноді ми питаємося запихнути чоловіка зараз всю смачну хлібину під ім'ям Ісус Христос, вона її ковтнути не може. Їй потрібно дати маленький шматочок, щоб вона його трошки покуштувала, подумала: смачно, прийду ще поспілкуюсь на цю тему. І потім ти знову даєш кусочок. І не обов'язково сразу сказати о покаянні, треба заінтересувати людиною церквою, спільнотою, Богом, щоб вона замислила, що в цих обставинах щось є таке надприродне, надзвичайне, щось є хтось небайдужий до неї, навіть вона його не розуміє. Було багато розмов. І я думаю: Боже, спасибо тобі, що у нас є ця їжа, яку можна давати оточуючим людям. І вони такі Говорит, знаете, стало легче, коли з вами поговорили. І от эта добра звістка в погані часи, Деяния 3:6, будь ласочка, на екран. Когда апостол Петр шел из храма, он увидел там калеку сидящего. Ну, как прообраз, можно даже сказать, всех людей. Калека – ця людина, которая не функціонує вірно. Люди після прильотів, в обставинах війни, вони не контролюють себе, вони не ведуть себе адекватно, вони калеки внутрі, душевно, вони поранені, розтрощені. Заходить жінка, п'є третю чашку кави в течение 15 минут. Я говорю, знаете, я вам більше не дам. Вона: чому? Я говорю, вам зайве. Вам надо посидеть, вам надо чашечку чая. Хотите, мы с вами поговоримо? А що, можна і так? Я говорю, ні, кава вам не допоможе, вам допоможе звістка, що є той, хто контролює ваше життя. Тому що ви зараз п'єте третю чашку кави за те, що ви просто боїтесь і думаєте, що вас це стимулює, і ви зможете прийняти вірне рішення. Ні, вірне рішення ґрунтується тільки на Слові Божому. Іноді смотрят на тебя, как на такого, знаете, ну, скептика, ага. Особенно, когда ты к обеду уже так на таких радостях заходит человек, и ты кажешь ему: «Доброго дня!» А он такой: «Ви впевнені?» Я говорю, так. Ви що, сьогодні ночі не були в Запоріжжі? Я говорю, була. І ви хочете сказати, що добрий день? Я говорю, вибачте, ви сильно пострадали, може, у вас, ну, щось вас зачепило? Ні, я бачив в інтернеті. Іноді мене дивує жага суспільства до поганих новин. От вони готові обговорювати погані новини часами, де що трапилось, де що там прилетіло, хто постраждав. Вместо того, щоб сказати, були такі великі розрушення, але Бог зберіг стільки життя. Але були такі навали, але Бог провів. Я говорю, що ви бачите подію, але не бачите милість Божю в цих подіях? Він такий, ну і все одно, говорить, що добрий день. Я говорю, а давайте на вибір, давайте злого дня вам. Он такой, ні, не потрібно. Я говорю, так що, сойдемся на добром дні? А, давайте сойдемся на добром дні. А чому він добрий? Я говорю, а давайте тепер посчитаем. Вы сюда пришли, значит, у вас есть руки, ноги. Он стоит такой, ну да. Вы сюда пришли, вам есть куда вернуться. Да, значит, ну вы благодарите Бога за дом. Он стоит такой, понимает, ну да, у меня дом есть. Окна цілі, цілі. Я говорю, вы цілі, цілі. Тогда и день, говорит, вроде неплохой уже. Говорит, ну так вы еще сейчас выйдете, он у вас вообще будет хороший, еще кого-то поддержите. І здесь потрібно говорити людині правду. Правду таку, що на її ситуацію є два погляди. В один від дьявола, і він 100% правильно. Он тебе покаже, смотри, прилетело, разруха, погибли, война, наступление, отступление. І він каже, що? Він каже правду.
Але он заганяє тебе в безнадію. І другий погляд, другий голос, він звучить іноді тихо. І він каже правду, но со своєї Божої точки зору. Да, прилетіла, але я зберіг життя. Да, прилетіла, я тобі скажу, куди тебе йти, де тебе допомагати. І вибір, як і церкви, вибір і гостей, чий голос ти сьогодні слухаєш. Голос поганих новин, які загонять тебя в депресняк і не дадуть тобі надію, виходу і підтримки. Або ти почуєш голос Божий, обґрунтований на його слові, де він каже, що все буде добре. І об этом говорить остання страниця Біблії. Да, буде важко, но все буде добре. Потому що я буду поруч з тобою, я тебе проведу, я тебе зміню в цих обставинах, щоб ти опять, нагадаю, церковь, был хлебом и солью для окружающего мира. Не Бог только для тебя хлеб и соль, это потрібно його їсти і куштувати, но не для себя любимого или любимой, ти потрібен його роздавати. І люди так нуждаються в ті часи, в Слові Божім, в підтримці, в надії. І вони потім смотрять, ви якісь не такі. І ти розумієш, вот оно, ти вже трошечки заінтересував. Людинка посміхнулася, і ти думаєш, вау, а день дійсно добрий. Ти в Бож'єм промислі, в Бож'єм намірі. І коли возле тебя от каса і куча людей, а ви говорите о Божій Слові, о Божій ситуації, думаєш, вот это великий привілей казати добру звістку в погані часи. Але від нас зависить, що я буду бачити, чий голос я буду слухати, які висновки я буду робити. Краще слухати голос Божий. Но здесь наше усилие. Ми повинні це шукати, ми повинні це укріпляти нашу віру в це. І це збереже наше серце від горечі, від розочарувань, від безнадії, без попыток самогубства, бо зараз не для кого не секрет, що дуже-дуже великий процент самогубства. Людина не бачить далі, як жити, вона не чувствує себе безпеки. І вона що? Вона наслухалась негативних новин, вона наслухалась виводів неправильних, зробила неправильні висновки, і все, вона приймає неправильне рішення. Бо наш мозок, він не генерує сам інформацію, він тільки її аналізує. Аналізує откуда? И вот здесь ты смотришь, что ты смотришь? Смотришь ли ты новини? Прилетела, прилетела. Смотришь ли ты, спілкуєшся з людьми, які кажуть, це плохо? Або ти прийшов в зібрання, де люди, да, було важко, але Бог зберіг. Да, було скрутно, але Бог підтримав. Да, я кое-що понес какие-то втрати, але я знаю, що Він мене навчиться в цих обставинах довіряти йому, уповати на нього, і ти будеш становитися міцніше, бо Він буде давати тобі свою силу. І здесь уже життя приобретає сенс.
Ти знаєш, що ти робиш, знаєш, відкуда ти йдеш, і знаєш, знаєте, саме головне, хто йде поруч з тобою. Одно из моих самых любимых мест Писания – это Псалом номер 8, где написано восхваление о Боге. Боже, как величественно имя Твое! І перша думка у людини віруючої, я величественно, значить, він далекий. А трошки ниже написано, ты вникаешь во все дела человека. Что есть человек, что ты помнишь его и посещаешь его? Ой, Батько Небесний, в цих обставинах ми не самотні. І дуже хочеться, щоб гості, які прийшли сюди за їжею земною, отримали хліб небесний, вічний, який дасть втіху, надію, підтримку в жахливих умовах війни. Вони будуть по першу чергу мати мир в серці і спокій в розумі. Бо Бог дає це надприродно. І це велика привілей, і це велике благословення для віруючих дітей, бо це наш батько. А чому це наш мир і спокій? Тому що ми знаємо, в кого мы уверовали, кто пришел в этот мир, умер на кресте за грех кожного, за мій собственный грех, і воскрес для мого оправдання. І яке мені було становлення на этой землі? Я знаю, що якщо щось трапиться, я розплющу очі і скажу йому: здравствуй, батько. Понимаете? Да, життя несовершенне, є помилки, гріхи, і ти успіваєш, ну, покаятись там этот. Але ти знаєш, як та дитина, яка наробила на шкоду, ми, віруючі, все одно йдемо домой, хоч і наді лячно, бо страшно давати отчет Богу живому. Но ти знаєш, що тебе завжди пустять туди. Невіруючі люди, вони не мають цієї надії, цієї впевненості, вони не знають, куди попадуть, і Бог для них який-то лячний, що він должен прийти наказати, натрескати їм по першу чергу, по перше число. Ні, він люблячий батько. Він віддав сина свого на крест за наші гріхи. І причина цієї жертви була одна велика любов. І цю любов він дає церкві і зливає на нас, щоб ми ділилися цією любов'ю з оточуючими нас людьми. І вони, знаєте, як потребують її, вони її хватають, вони очима на тебе дивляться і думають, ну скажи хоч ще щось-небудь. Ну дай якусь підтримку, дай якусь надію. І ти думаєш, вау, якщо ти мені зараз даш, я з ним теж поділюсь. І знаєте, у нього там безліміт. Віри, надії, впевненості. Все у нього, все к ньому, і він щедрий батько. Так, щас трошки. Для церкви таке наставлення. Важно не потерять то, що ми маємо.
Важно ні в яких обставинах не розгубитися, не поддаться давлению окружения. І обратно акцент на Божому Слові. Читай, їж і куштуй. І тоді ти будеш мати мир в серці, який превыше всякого розуму, і будеш казати добру звістку в самі погані часи. І це буде дійсна правда. І тебе будуть слухати, до тебе будуть приходити, бо людей цікавить не то, який ти є, а що в тебе є, чого їм бракує. І ти будеш їм давати. Так що це таке коротке свідчення тієї ночі і висновок для церкви. Тобто хочеться підбадьорити і сказати, в нас Бог багато нам дав. Ми дуже-дуже багаті люди і благословлені. В нас є стосунки з Творцем, у нас є наставлення від Нього через Слово Боже, яке ми розуміємо. Для невіруючих людей дуже хочеться сказати, Бог не байдужий до вас. Він кличе кожного, Він звертається до кожного в цих обставинах. Просто іноді ми його представляємо по-своєму, що Він нам должен. Зрозумійте, будь ласочка, після того, як Ісус Христос прийшов на крест і вмер за наші гріхи, Бог нам нічого більше не должен взагалі. Тільки тому, що Він люблячий і щедрий, Він нам дає то, що ми не заслуговуємо, і не дає нам то, що ми заслуговуємо. Скажімо так. Я дуже радію бути в зібранні, я дуже радію бути причесною церкві. І я знову звертаюсь до вас, подумайте, Бог кличе кожного, і Він готов підтримати в ці важкі часи через мир, спокій, слово і спільноту під названням церква. А Бог ніколи не создавав ненужних речей. А Він сказав, я создам церковь, и врата ада не одолеют ее. Так что все мы тут дело рук Божьих. І будемо дякувати сьогодні Богу за його велику любов, за його жертву і за те, що Він об'єднав нас в люблячу родину. Дякую Господу, дякую вам всім.